Друзі, ми в місті Тернопіль біля готелю "АЛІГАТОР". Готель "АЛІГАТОР" – це є частиною спортивно-оздоровчого комплексу. Цей комплекс найбільший в місті Тернопіль. Сюди ще входить, окрім двох будівель готелю, аквапарк та фітнес-клуб. Він самий великий в цьому місті. Мені тут дуже сподобалось відпочивати. Якщо ви приїжджаєте до міста Тернопіль по справах, у відрядження, на відпочинок, можете сміливо тут відпочивати. Зараз підемо подивимось, як всередині. Тут все дуже гарно зроблено. Я цей готель рекомендую. Так виглядає ресепшн. Він невеличкий, але дуже все якісно зроблено, дуже все красиво, дивани, дзеркало, дуже привітний персонал тут працює. Заселення в готель о чотирнадцятій годині, але нас поселили години на півтори раніше. Мені це дуже сподобалось. На першому поверсі працює ресторан з дуже смачною кухнею, тож ви можете, коли будете чекати поселення, там перекусити, попити кави, все дуже-дуже смачно. Плюсом цього готелю є те, що вартість входить сніданки, а також наявність аквапарку в комплексі. Ну а ми йдемо, подивимось номер. Так, прийшли по коридору, ось такими драбинами. Наш номер вісім. Заходимо, я вам його зараз показую. Номер досить великий, та зразу вражає. Ось такий шкаф. Багато шухляд, є щітка, ну є де розвісити свої речі. В номері є кондиціонер, є ось такий гарний величезний диван, телевізор, столик, зеркало і дві такі величезні кроваті. І також тумбочка. Все дуже чисто, і коврички. Ну, гарно. В номері прохолодно, на вулиці жарко, то зайшли, то відчувається, що кондиціонер працював. Ну, мені номер дуже сподобався. Ціна такого номеру коштує тисячу сто вісімдесят гривень за номер на дві людини, і сюди входять сніданки. Які будуть сніданки, я вам завтра покажу. Сніданки порційні, не шведська лінія. Ну, дивіться ролик далі, я вам покажу сніданки. Ну, великий номер, тут десь тридцять квадратних метрів, і ось така ванна, рушники.
Великий душ, душова кабінка, все чисто, унітаз, є фен. І ось так ось. Рушники на дві особи. Ну, я вважаю, що таку ціну номер гідний. Тут можна замовляти піцу, замовляти страви, вам сюди все принесуть, можете їсти в ресторан ходити. Для тих, хто проживає в отелі, діє десять відсотків знижка. Ну, ось так. Якщо ви хочете проживати без харчування, то вартість номеру на двох осіб вісімсот вісімдесят гривень. Це вже з туристичним збором. Тож, друзі, приїздіть сюди відпочивати, якщо будете в місті Тернополі. Ну, мені дуже сподобалось. Зараз їдемо до ресторану, я вам покажу сам ресторан та зроблю огляд сніданку. Ще раз хочу наголосити, що ресепшн дуже гарний, дуже чистий. Плюсом на ресепшені є те, що тут можна попити каву, взяти гарячу воду. Це великий плюс. Ресторан мене вразив, він дійсно царський, виглядає дуже-дуже дорого, як в п'ятизірковому отелі, навіть краще. Я не очікувала, дуже якісна мебель. Сніданки подаються з восьмої години ранку до одинадцятої години ранку, а сам ресторан працює з восьмої години ранку та до двадцять першої години вечора. Тож ви можете спокійно сюди прийти і повечеряти, поснідати в будь-який час. Також вони пропонують комплексні страви, обіди. Дуже все смачно, вибір дуже великий. Я тут їла ще, окрім сніданків, то все було дуже-дуже смачно. І бачите, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за першу та основну страву. Це досить дешево. Вибір величезний. Кожен тиждень у них різні пропозиції. Зараз була пропозиція такого фаршированого перцю. Так, нам принесли два сніданки. Так, е, в одному сніданку запечена курка, рис, омлет, салат. Це зараз спробую, що. Два шматочки хліба і другий сніданок, два яйця, салатик, кускус, також сир. У мене також є два шматки сиру. Ну, ось такі сніданки. Зараз спробую, скажу, що, що це таке.
Це вершкове масло. На жаль, камера не передає розміру порції, то я хочу сказати, що тарілка дуже величезна, я навіть не очікувала, що буде так багато їжі. Можна зробити два бутерброди з маслом. Також подають чай до сніданку, чорний, зелений або фруктовий. А взагалі сніданок такого розміру, що і е, чоловік тут сміливо зможе наїстися. "Алігатор" – це цілий спортивно-розважальний комплекс, аквапарк тут знаходиться. Ну, дуже мені сподобалось, тож якщо ви будете у Тернополі, сміливо тут зупиняйтеся, вас вразить ціна і якість цього готелю. Він знаходиться поруч з центром, два кілометри до самого центру, поруч розташована зупинка громадського транспорту, тож все дуже зручно. Я вам бажаю гарних відпочинків та до нових зустрічей. До побачення!